Вітаю! Мене звати Довгалюк Марія, і сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій IT TEEN ZP в номінації «Сайт в конструкторі». Назва проєкту «Українські патріотичні пісні». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович. Виконавець Довгалюк Марія Андріївна, вихованка закладу позашкільної освіти молоді та школярів Комунарського району. Мета та концепція проєкту. Цей веб-ресурс створено з метою популяризації українських патріотичних пісень як важливої складової національної культури, духу спротиву та єдності. Проєкт покликаний показати, яку роль відіграє музика у збереженні історичної пам'яті, формуванні громадянської свідомості та підтримці бойового духу українців у складні часи. Онлайн-платформа «Українські патріотичні пісні» висвітлює як народну, так і сучасну авторську творчість, що прославляє героїв, любов до батьківщини, боротьбу за волю та національні цінності. Через пісню ми передаємо емоції, історії та глибоке почуття єдності нашого народу. Структура та функціональність сайту. Проєкт реалізовано на базі зручної платформи Blogger від Google, що дозволило швидко налаштувати структуру сайту та акцентувати увагу на змісті. Головна сторінка містить короткий вступ до теми, основні цілі та мотивацію створення ресурсу. Горизонтальне меню у верхній частині сайту має сторінки фото та відеогалерей, а також відомості про автора. Сторінка відеогалереї наповнена кліпами, записами живих виступів, інтерв'ю з виконавцями та хоровими виконаннями. У розділі «Аудіоколекція» представлено добірку пісень для прослуховування онлайн. Бічне вертикальне меню ліворуч веде до ключових розділів, кожен з яких присвячений певному жанру, періоду або події. У розділі «Історія пісень» зібрано інформацію про походження, авторів та обставини написання найвідоміших патріотичних композицій. Сторінки авторських пісень містять добірку композицій сучасних виконавців та гуртів, які творять нову хвилю української патріотичної музики. Сторінки народних пісень зібрали класичні твори, які передавалися з покоління в покоління та стали символами народного духу. Бібліотека текстів пісень – це окремий розділ, де можна знайти слова найвідоміших творів, зручні для вивчення, співів або сценічного використання. Додаткові можливості. У вкладці «Корисні посилання» подано ресурси, де можна знайти ноти, тексти пісень, караоке-версії, а також платформи для поширення власної творчості. Система міток допомагає швидко знаходити різноманітні цікавинки, уроки співу тощо.
Права панель містить популярні матеріали, банери на тематичні фестивалі, архіви української музики, інтерактивні мапи пісень за регіонами. Вбудований пошук дозволяє користувачам миттєво знаходити потрібні композиції чи інформацію про виконавців. Стосовно запитань від членів журі. Перше запитання. Чому для заднього фону ви вирішили обрати зациклену картинку? Я обрала зациклену картинку для заднього фону, щоб створити візуальний цілісний стиль без обтяження сторінки великою графікою. Такий підхід дозволяє зберегти легкість дизайну і забезпечити плавне відображення фону на екранах різних розмірів, зокрема на мобільних пристроях. Повторюваний фон допомагає підтримувати єдину візуальну атмосферу блогу, не відволікаючи користувача від основного контенту. Крім того, це технічно зручне рішення, яке не потребує великої ваги зображення і забезпечує швидке завантаження сторінки.
Чуть и можешь там подышать чуть-чуть и дальше. Не спеша здесь, особенно там вот эти вот три абзаца.
Так, вот это красное читать, да?
Да.
Мгм. Створення цього веб-сайту, присвяченого патріотичним пісням України, стало для мене не лише цікавим творчим проєктом, а й важливим етапом мого особистого розвитку. У процесі роботи я значно покращила свої навички у сфері веб-дизайну, краще опанувала можливості платформи Blogger та навчилася зручніше структурувати інформацію для онлайн-ресурсів. Це допомогло мені зробити сайт не лише змістовним, а й доступним для кожного користувача. Окрім технічного аспекту, підготовка контенту відкрила для мене глибину української пісенної спадщини. Я ознайомилася з десятками творів, які в різні історичні періоди надихали, підтримували дух народу та формували національну ідентичність. Це стало джерелом нового погляду на українську культуру та її значення у боротьбі за свободу. Вважаю, що розвиток у сфері цифрових медіа дає великі можливості для збереження та популяризації українських цінностей. У майбутньому я прагну створювати ще більше подібних проєктів, які поєднують патріотичне наповнення з сучасними технологіями. Дякую організаторам за цей чудовий конкурс та можливість дізнатися щось нове.